Вітаю, друзі! Ви на каналі Дани Ярової, і сьогодні говоримо про речі, про які ми не можемо говорити, про війну, про виклики, які нам е, на нашу долю випадають в зв'язку з війною, і про виклики, які, скажімо так, супутні війні, але які ми маємо все одно якось, як громадське суспільство, усвідомлювати, впливати на них. І сьогодні ми послухаємо продовження історії з Юрієм Касьяновим. Я долучаю Юрія до нашого ефіру. Вітаю, Юрій.
Добрий вечір.
Та хотілося б запитати, вже стільки багато, знаєте, стільки коп'їв сломано в вашій історії, що хотілося б запитати, ми з вами записувались, мені здається, два місяці тому, і ви тоді тільки почали розповідати на предмет закупівлі, скажімо так, реактивних дронів-ракет. Тоді ви тільки про це починали говорити, але вже за ці два місяці відбулося стільки подій. От розкажіть, що зараз відбувається у вас?
В мене чи в країні? Це різні трохи.
А, давайте так, в вашому підрозділі.
А в нашому підрозділі, от сьогодні прочитав, що нібито в нас за місяць двадцять вісім з половиною чи двадцять дев'ять з половиною вже С З Ч пішло. За місяць. І це нібито інформація офіційна. І це просто жах. І я...
Юрій, я хочу уточнити, це відбулося після того, як з'явилася інформація про ліквідацію вашого підрозділу С З Ч, чи до, чи до того?
Ну, це за... Я, я кажу, що... Я кажу за останній місяць. Вже місяць пройшов після того, як ліквідували наш підрозділ. Тож, чому я тут про це кажу? Тому що в нашому підрозділі ніколи такого не було. У нас не було ні аватарів, ні СЗЧшників, ну, взагалі ніяких правопорушень, навіть таких дрібних не було. А от коли розігнали наш підрозділ, то чотири людини пішло в С З Ч. І не повернулися з сімдесяти восьми людей.
Угу.
А п'ятеро людей е, звільнилися зі служби, бо в них були, так, ну, були сімейні обставини, у когось там було три дитини маленьких, хтось був хворий, у когось поранення е, <clears throat> давні. Ну, люди в нас служили і були задоволені службою, і держава була задоволена. Але коли це трапилося, люди пішли в С З Ч. І от е, виникає питання, був успішний підрозділ, і ми готові, е, я, якщо буде така можливість, якщо мене там не заарештують, як вони кажуть, що вони готують арешт, е, якщо буде така можливість, то я, е, безумовно виступлю на засіданні Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради Я готовий до цього. Я зможу там розповісти е, депутатам нашим шановним те, що я не можу поки що розповідати тут в ефірі, бо є е, речі, які становлять військову таємницю. А я зможу доповісти, ну я робив це і публічно, те, що можна зробити, про ефективність нашого підрозділу. Так от, і, так ось є,
Юрій, то можемо, вибачте, то можемо, давайте так, констатуємо, що з моменту, коли з'явилася інформація стосовно розформування вашого підрозділу, скажімо так, люди, які мали підстави бути немобілізованими або не проходити військову службу, але її проходили, вони цих підстав вже для них, ну, умовно кажучи, вони для себе мотивацію більше не мають, вони повернулися в тил, правильно? Частина пішла в С З Ч, частина пішла в С З Ч.
так, так, і вони от теж поповнили ряди СЗЧшників, оце величезну армію СЗЧшників. А про що я просто хочу сказати, що це проблема не тільки нашого підрозділу. А, розумієте, от ця армія СЗЧ – це відсутність мотивації, відсутність реформ а, у війську, відсутність а, розуміння у нашого вищого військово-політичного керівництва, як взагалі треба керувати людьми, які воюють добровільно або не дуже добровільно пішли воювати за нашу країну. Тому що, ну, от зараз я знаходжусь на Сході і теж, знаєте, я скажу, тут багато, я бачу різних людей, хто пішов добровільно і вже там три роки добровільно тягне цю лямку, і ті, кого, як кажуть, бусифікували, але вони роблять це чесно і на повну катушку, але я не бачу в їх очах, знаєте, от того горіння, того, той мотивації, яка потрібна нашому війську, яка була з початку війни, яка була на середині війни. Тому що це проблема, це проблема не суспільства як такого, бо під час війни багато таких справ вирішує керівництво, а не суспільство. У нас, знаєте, вже, ну, ми з демократії перетворилися на такий собі авторитарний режим, і це, ну, притаманно будь-якій країні під час війни, бо а, держава перетягує на себе багато повноважень, які в демократичній країні вирішуються там демократичними яких, якимись інститутами.
Ну, скажімо так, урізаються, урізаються, е, урізаються права громадян, посилаючись на війну.
Громад... Так, і держава, і, і тому держава несе більше відповідальності, все більше і більше. І от е, ця армія СЗЧшників – це пряма відповідальність держави.
Е, Не можна будь-кого там ще в цьому звинувачувати, крім нашого керівництва, яке, ну, от, фактично своєю політикою зробило такі речі, що багато людей йде в С З Ч, і пішли люди з нашого підрозділу теж успішного, бо мотивації немає. Бо коли успішний підрозділ, який майже все робив сам для себе і ну, успішно воював, і успішно розвивався, роз... і успішно створював нові літаки, і все інше, люди фахові, які на, в цивільному житті заробляли там до десяти тисяч доларів і прийшли до нас добровільно, не поїхали на захід, а прийшли до нас, добровільно мобілізувалися. Ті люди зараз, ну, знаєте, сидять десь е, в якихось хатах, е, роблять якусь там, ну, таку примітивну роботу, стоять там на, е, як часові якісь, і, ну, і це жах, тому так вбивається мотивація. От про що я хочу сказати.
Ну, скажімо так, С З Ч у нас ще є таким методом переводу з частини в частину. Ну, так сталося у нас зараз. От які часи, такі методи переводу. С З Ч також є методом переводу з частини в частину.
Так, але армія СЗЧшників не зменшується, вона там більше трьохсот тисяч вже, це офіційно. Ну, тож, яка частина переводиться?
Юрій, а, Юрій, а чи було таке, що ваших хлопців вже, скажімо так, вони перейшли в такі ж підрозділи, який був у вас, у підрозділ безпілотних систем? Тобто вони пішли по спеціальності?
Ну так, безумовно. А, з пер-, перші дні нам казали в частині, де ми були, десятий мобільний загін, нам так неофіційно казали, що всіх відправлять кудись там в піхоту. Там, можливо, штурмовики і щось таке.
Мгм.
Але після того, як я про це почав публічно казати, і я звернувся до Ольги Решетілової з цього питання, то всіх нібито відправили за фахом. Ну, мене відправили, знаєте, на дуже таку важливу, але, скажімо, не мого, не мого масштабу роботу, підготовку еф пі ві дронів. Тож, ну, якби вона для мене так важлива, я її буду виконувати, якщо мене не заарештують раніше, але, ну, я виконував і більш складну роботу. І так наших хлопців відправили теж в різні добрі, гарні підрозділи, але вони там займаються не тим, чому їх навчали от останній рік, півтора року, а декого там з дві тисячі двадцять другого року. І, е, знаєте, Інші хороші підрозділи завжди будуть програвати тому підрозділу, в який ти прийшов, прийшов добровільно, який ти сам створював, бо не тільки я там з моїм старшим сином створювали цей підрозділ. Всі люди, які були в цьому підрозділі, вони дотичні до створювання цього підрозділу. У нас була дуже е, така м, військова атмосфера, е, статутна, як кажуть, да? А з іншого боку, вона була дуже і дуже демократична. Люди завжди отримували можливість для розвитку і для того, щоб е, отримувати нові знання, навички і якось реалізувати себе. І тому у нас, скажімо, програмісти і електроніки, які займалися такою ж роботою в цивільному житті, вони в нас і займалися точно такою ж самою роботою. І це їм було цікаво. І іншим хлопцям, які запускали Б П Л А, ну і таке інше.
Юр, я вас хотіла запитати, ви вже е, згадали е, омбудсмена з прав військовослужбовців Ольгу Решетілову, яку ми з вами знаємо з чотирнадцятого року, скажімо так, росли ми разом, да, з волонтерства починали разом. Е, це достатньо нова е, посада для України, і тільки нещодавно був прийнятий закон вже про військового омбудсмена. Скажіть мені, е, на прикладі вашої бригади, як спрацював, е, як спрацювала, скажімо так, ми зараз не оцінюємо людину, ми говоримо про посаду, яка мала би відстоювати права військовослужбовців. В вашому випадку допомогла е, зараз представниця, яка очолює цю посаду, чи не допомогла?
І так, і ні, тому що на спочатку, от коли я звернувся з проханням, щоб людей відправили а, хоча б за фахом, щоб вони працювали як безпілотники, ну, ну це, це якось природньо, так? А, то це спрацювало, а, але м, Ольга Решетілова одразу стала на бік пана Дейнеки, сказала, що він в своєму праві розформовувати підрозділ. Ну так, у будь-якого командира є таке право, і він може формувати підрозділ або розформувати, але для цього повинні бути підстави, тому що якщо ти розформовуєш успішний підрозділ під час війни, то це військовий злочин. А вона одразу стала на бік Дейнеки, а вона одразу стала, скажімо так, на бік Офісу президента. Я звертався до неї ще, ну, <clears throat> з проханням бути посередником, ну, якщо можна так сказати, комунікатором з Офісом президента, прекрасно розуміючи, що ключі від нашої проблеми, вони знаходяться на столі очільників нашої держави, а їх дві людини – це пан Зеленський і пан Єрмак.
А, але вона одразу стала на протилежний бік, і це було моїм величезним розчаруванням, тому що е, четвертого жовтня пані Решетілова, в мене є скрін е, цього листування, вона написала мені, що вона не буде нас, мене підтримувати, мене конкретно в цьому питанні, тому що нехай розберуться слідчі органи і суд. Розумієте, ніяких пред'яв до мене не було ще тоді, а вже вона таке написала мені в листуванні. Я був дуже здивований, я кажу, Оля,
Тобто вона, вона вас попередила про те, що якісь кримінальні справи?
ну, можна сказати, що попередила, а можна сказати, що вона а, проговорилася і сказала про те, що вже говорили, в, напевно, в Офісі президента, бо пані Решетілова, вона а, зараз дуже близька до Офісу,
Вхожа, вхожа, да, вхожа, так.
да, Офісу президента.
Вхожа, вона вхожа в Офіс президента, так.
Ну, я скажу, що не тільки вона одна, а були інші люди, які мене дуже розчарували. Були ті, які дуже мене підтримували і мали, і мають зв'язки, там, ну, великі, маленькі, ну, більше маленькі, да, з офісом, тому що, знаєте, роботу в державі неможливо зупинити, подобається тобі Зеленський або Єрмак, не подобається. Є питання, які, ну, постійно треба вирішувати, скажімо, там, бізнесменам, міністрам, там, і ви, ну, ви ж знаєте, що в нас практично парламент і уряд зараз такі, скажімо, декоративні функції виконують, а все замикається на Офіс президента. Я просто констатую факти, і це всі знають, і ніхто цього не скриває.
Це, це, да, це вже такі, ну, речі, які констатують всі на всіх рівнях.
Так.
У нас уряд, який має лише, у президента є три квоти по уряду, але ми бачили, як призначався уряд, він призначався повністю президенту. А очільниця уряду говорить, що вона солдат президента, звітує чомусь піхотинець та президента, звітує чомусь на Верховній Раді, звітує чомусь Офісу президента, особисто президенту.
Піхотинець.
Незрозуміло, хочу сказати, нагадати всім, ми парламентсько-президентська республіка, і в Конституції у нас написано геть інше, проти, протилежне, да, що у нас уряд підзвітний Верховній Раді України. Тому, да, ми можемо констатувати, що рішення, в принципі, у нас зараз приймаються е, в одному, скажімо так, місці.
Так, і я скажу, от, що були в мене різні комунікатори, я зараз не буду назвати інші прізвища, називати, бо ще, скажімо так, не прийшов час. А, і були не менше розчарування, коли я бачив, як люди, які на, наблизилися до Офісу президента, як вони е, змінили своє ставлення до е, старих товаришів, до, е, знаєте, ну просто, просто був, був як, була якась діч, якщо так можна сказати, коли ти знаєш людину, скажімо, ще там з Майдану або з початку війни, е, і ця людина а, просто тобі е, передає е, те, що тобі треба заткнутися, мовчати, і єдине, що вона може, ця людина зробити, це пом'якшити твоє становище, щоб тобі не дали величезний срок, тому що термін сроку, тому що вище військово-політичне керівництво вважає мене злодієм, розумієте, ще не було ніяких доказів, нічого, В Б так не працювало, <coughs> я вибачаюсь, а не було там кримінальної справи, вже є. А вже тоді мені казали, що вище військово-політичне керівництво вважає мене злочинцем, і тому єдине, що можна зробити, це пом'якшити мою долю. Розумієте? І це, це жах. І, ну, я не...
Ну, це не вперше в нашій країні без рішення суду людей призначають винува-, е, вину-, винними. А, можу нагадати справу Шеремет, а, коли наш президент вийшов і сказав, що все, злочин розкрито, виконавців вже знайшли, ось вони. Хоча рішення суду...
Ну, знаєте, президент, президент же не був другом цих людей, яких призначили а, винуватими тоді. А я кажу про людей, яких я вважав, я вважав своїми друзями або товаришами.
Ні, звісно. Ні, я, я говорю про те, що у нас вміють призначати вини без рішення суду. Я про це, я на це звернула увагу.
Ну, це так, це наша така практика ще за часів Кучми, я пам'ятаю, можливо, ще раніше. А, ну, так, так воно і є.
А, окей, тоді з військовим омбудсменом, ну, більш-менш зрозуміло. А, скажімо так, Юрій, а ви вважаєте, продов-, дивіться, я знаю, що ви звертались в ГАРМО стосовно того, що ви бачите зловживання в сфері контрактування дронів. Який зараз стан в, в цій царині?
Ну, я не знаю, я ж не слідчий, я дійсно бачив якісь факти, міг їх оцінювати як технічно грамотна людина, фахівець з дронів. Ну, якщо ти фахівець з дронів, або ти там фахівець е, з яких, ну, щоб робити якісь справи, да, ти робиш якісь салати. Ти знаєш, скільки коштує цей салат, так?
Угу.
А, Ти знаєш, як його зробити. Як, е, якщо тобі е, подають там салат «Цезар» по ціні, там, е, скажімо, тисяча доларів, то в тебе якось виникають питання. Тож так само я...
Ні, я запитала про інше. Запитала, ви звертались в громадську антикорупційну раду в Міністерство оборони. Ви на них писали листа. Я навіть бачила, да, я навіть бачила статтю, що вони будуть розглядати цей кейс в розрізі ваших свідчень, по суті.
Так, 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 я, я про це і кажу. Я про це і кажу. Так, я просто кажу, що і в Раду цю, і в НАБУ я звертався як свідок з технічних питань, розумієте? Чому це важливо? Тому що вони, так, Гудименко мені відповів, що вони не можуть розглядати справи, які кояться там в Д П С У, тому що Д П С У не відноситься до Міністерства оборони. Розумієте, воює як всі, а не відноситься аж ніяк, немає в Д П С У ні армії плюс, нічого, і ну, якби сама по собі організація там десь.
Ні. Але ж ви критикували не закупівлю Держприкордонслужби, ви критикували закупівлю Міністерства оборони.
Ну. Так, от тому я і казав, що е, я писав про наш підрозділ, і Гудименко відповів, що не може втрутитися в ситуацію з нашим підрозділом, але їх зацікавило і нібито зацікавило раніше, як він написав, е, можливо, воно так і є, і я е, думаю, що багато людей це зацікавило в нашій країні, і не тільки в нашій країні. І, е, як так сталося, що е, одна нікому невідома компанія, а вдруг вона е, отримала третину ринку в минулому році, а в цьому році вже сімдесят відсотків ринку далекобійних е, безпілотників. Тому я і писав в ГАР, я писав як технічна грамотна людина, яка намагалася звернути увагу членів Громадської антикорупційної ради, щоб вони звернули увагу на ці факти, кричущі факти. Тому що, знаєте, як там нас люблять казати, в чужий карман не заглядай, да? Нібито це щось таке.
Угу.
Але питання ж навіть не в цьому, а питання в тому, що а, е, от е, така м, зухвала, е, скажімо, такий зухвалий пер, пере, переділ ринку, да, це ж е, порушує всі принципи е, конкуренції, да? У нас не створюються інші хороші дрони, тому що на це просто не вистачає грошей. І неможливо, коли одна компанія виробляє сімдесят відсотків, далі навіть більше дронів на ринку, і їх застосовують, неможливо навіть отримати якусь об'єктивну інформацію, які дрони гарні, а які не дуже гарні. Да? Як, ну, тому що
Немає порівняльної бази. Немає порівняльної бази.
так, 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 так. Якщо ти Е, в місяць використовується дві з половиною тисячі дронів Fire Point і всього п'ятсот е, дронів інших виробників, то як можна порівняти, які з них більш ефективні? Аж ніяк. Тому це підриває обороноздатність нашої країни, розумієте?
Ну, окрім того, ми можемо говорити про те, що в умовах, в умовах війни завжди не вистачає коштів, і в умовах обмеженого фінансового ресурсу можуть бути якісь завищення по ціні, умовно кажучи.
Ну так, і коли компанія, одна компанія отримує такі величезні кошти, то ви знаєте, майже завжди в нашій країні вона зможе знайти якісь можливості для того, щоб ну, будь-які там, скажімо, перевірки її не торкалися. Ну, домовитися.
Ну, це зрозуміло. У нас е, правоохоронна система, вибачте, з, за часів е, Януковича трохи було якось, е, після часів Януковича трохи було якось легше. Зараз, чесно кажучи, те, що я спостерігаю, це знову такий каральний орган, який може, кого потрібно перевірити, відкрити кримінальну справу, кого не потрібно, взагалі нічого не бачити. А про стан речей в НАБУ я вас питати не можу. Ви, я так розумію, проходите там по справі як свідок, процесуальний статус, так? І ви, і ви під нерозголошенням.
Так, так, так. Ну, я, я все ж таки деякі моменти розголосив, тому що це стосувалося моєї безпеки, безпеки моєї родини. Але я так скажу, що я, напевно, переоцінив можливості нашого НАБУ, тому що, ну, є закон, який не дозволяє їм, на відміну від, скажімо, ес бе у і де бе ер, напряму втручатися там в якісь справи, так? Вони діють строго в рамках закону, і навіть якщо вони бачать, що свідка, на свідка здійснюється постійний тиск, там йому ш'ють якісь кримінальні справи, то в них, ну, немає ніяких ричагів законних, щоб цьому запобігти.